Мене звати Вікторія Колодій. Я тут як підприємець, який займається діяльністю прокат і виготовлення дитячих костюмів для святкових ранків, а також українських костюмів, як для дорослих, так і для дітей. Це ручна робота, це робота з нашими традиціями, традиційна вишивка, традиційні узори. На протязі 3 днів я намагалась збагатити свої знання, якось вдосконалити себе і, як наслідок, вдосконалю, думаю, надалі свій бізнес. Мені дуже сподобалось, мені сподобалась інформація, яку я отримала. Фактично, я йшла з готовими запитаннями на тренінг, і мені вдалося отримати відповіді на всі ці запитання. І ще дуже важливою частиною тренінгу є те, що я мала можливість поспілкуватись також з жінками-підприємцями, які і своєю діяльністю, своїми розповідями так само, думаю, мені допоможуть в майбутньому. У мене є три кроки дуже чітких запланованих. Перший крок – я планую зареєструватися в соціальній мережі. Гадаю, що моєму бізнесу якраз не вистачає реклами, просування якогось і ну, розширення саме через мережу. Наступне, я планую дуже чітко спланувати свою діяльність наступну, вділити цьому час, щоб це було менш спонтанно, а більш продумано. Ось і наступне, я планую далі вчитися і чекаю запрошення від гурту на наступний тренінг.